Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку, зацвіли луги, діброви, повно гомону розмови і пісень в чагарнику. Малята, про що був вірш? Так, про весну. Вже настала весна. Найпрекрасніша та найгарніша. Але, малята, під час прогулянок ми повинні пам'ятати правила безпеки під час весняних явищ. Давайте разом їх повторимо. Не виходьте на лід під час весняного паводку. Це може бути небезпечно. Не стійте на крутих і підмитих берегах. Вони можуть обвалитися. Спостерігаючи за льодоходом з моста чи набережної, не можна перегинатися через перила та інші огорожі. Якщо ви стали свідком нещасного випадку на річці або озері, то не губіться, не тікайте додому, а голосно кличте на допомогу. Дорослі почують і зможуть виручити з біди. Одночасно потрібно викликати допомогу за номером 101. Рятувальники відразу приїдуть на допомогу. Будьте особливо уважними, ходячи біля будинків або високих дерев. Під час відлиги спершу впевніться у відсутності загрози падіння льодових наростів або бурульок. Будьте обережні під час весняного паводу, льодоходу чи відлиги. У період весняного паводу та льодоходу заборонено виходити на водойми, переправлятися через річку, підходити близько до річки, ходити по кризі і кататися на ній, збиратися з друзями на льоду. Заборонено заходити за огорожу, де з дахів будинків звисають бурульки.
Малята, а давайте пограємо в гру, чи добре ви запам'ятали правила безпеки під час весняних явищ. Чи можна під час паводка виходити на лід? Ні, не можна. Чи можна гратися навесні на льоду? Ні, не можна, молодці малята. Чи потрібно обходити місце, де звисають бурульки? Так, потрібно, молодці. Чи можна гуляти біля води, коли розпочинається льодохід? Ні, не можна. Молодці малята, ви гарно сьогодні попрацювали. Будьте уважні, то до наступних зустрічей!